Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста сорок один і завдання у нас наступне. Обчисли зручним способом за зразком. І надано зразок. Ну, наприклад, сорок вісім помножити на двадцять п'ять дорівнює, е, число сорок вісім розкладається на множники дванадцять помножити на чотири, залишається двадцять п'ять. Потім групуються, е, е, числа, які при множенні дають, ну, більш такі округлені значення. Ну, наприклад, чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто, тобто дванадцять на сто, і далі можна записати, що дванадцять на сто це буде, е, дванадцять тисяч двісті. Тут помилка при записі. І так, давайте, е, розглянемо, у нас е, дано три приклади, три завдання, які нам треба, е, за таким зразком обчислити. Давайте перейдемо до розгляду першого прикладу п'ятдесят помножити на дванадцять. Ну, давайте, е, число дванадцять розкладемо на множники два і шість. Так, п'ятдесят у нас залишається помножити, а дванадцять це два помножити на шість. Так. Далі зробимо таке об'єднання: п'ятдесят спочатку помножимо на два, а потім помножимо на шість. Дорівнює. п'ятдесят на два це буде сто. І сто вже дуже легко помножити на шість, це буде шістсот. Так, добре. Давайте тепер перейдемо до розгляду другого завдання, другого прикладу. п'ятнадцять помножити на сто сорок. Як це зробити зручним способом? Давайте число п'ятнадцять ми залишаємо, а число сто сорок, е, запишемо у вигляді такому. Це два помножити на сім, це буде чотирнадцять, і помножити на десять, це буде сто сорок наші. Так, і давайте тепер згрупуємо таким чином, що п'ятнадцять ми спочатку помножимо на два, Так, потім на сім і потім на десять. п'ятнадцять на два це буде тридцять. Помножити на сім і помножити на десять. Давайте зробимо множення тридцять на сім. три помножити на сім це двадцять один і нуль в кінці дописуємо, тобто це буде двісті десять помножити на десять. Тобто пишемо двісті десять і нуль справа дописуємо, тобто це буде дві тисячі сто. Так, давайте перейдемо до розгляду тепер третього завдання, третього прикладу. двадцять чотири помножити на три помножити на сто двадцять п'ять. Ну, давайте тут ми, нам е, краще всього розкласти число двадцять чотири. Так, записати його, його як чотири на шість. чотири помножено на шість, помножити на три і помножити на сто двадцять п'ять. Так. Давайте е, згрупуємо таким чином. чотири помножити на сто двадцять п'ять, помножити на шість і помножити на три дорівнює. І так, чотири помножити на сто двадцять п'ять це буде п'ятсот, помножити на шість, помножити на три. Так, давайте тепер шість розкладемо як два помножити на три. Тобто буде п'ятсот, а шість ми записуємо як два помножити на три, це наше шість, і помножити на три. І давайте першу о, дію множення ми зробимо таким чином. п'ятсот помножити на два, а тут три помножити на три. Тобто п'ятсот помножити на два це буде одна тисяча, а три помножити на три це буде дев'ять. Тобто це буде дев'ять тисяч. Таким чином вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.